Китай неочікувано підтримав Україну. Пекін став на бік Зеленського у суперечці із Трампом. Що це означає? Невже Китай хоче зайняти місце ключового партнера України? Усі подробиці за мить. Ви на Фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Китайські громадяни у своїх соцмережах виступили на підтримку Володимира Зеленського після суперечки у Білому домі. Про це повідомляють ресурси, що моніторять інформаційний простір Піднебесної. Зокрема, дехто із китайських користувачів зіронізував над бажанням Трампа будь-якою ціною укласти угоду про корисні копалини. Мовляв, на запитання американського президента, де в Україні тепер шукати ці рідкісноземельні метали, Зеленському варто було відповісти – у Криму. Крім цього, китайці порівняли розмову Зеленського із Трампом в овальному кабінеті із історичною подією під назвою «Бенкет у Хунмень». Вона сталася у 206 році до нашої ери під час боротьби за владу між майбутнім засновником династії Хань Любаном, а також могутнім воєначальником Сян Юєм. Останній запросив Любана на бенкет у Хунмень, нібито для примирення, але насправді планував убити його. Однак завдяки пильності соратників Любан зміг уникнути пастки та втекти. Зазначається, що тепер у Китаї вираз «бенкет у Хунмень» означає підступну зустріч або гостинність із прихованими намірами. Вочевидь, китайські користувачі соцмереж натякають, що Трамп умисно влаштував шоу, аби принизити українського лідера. На цьому тлі може відбутися потепління у відносинах між Китаєм і Європою. За даними Радіо Свобода, Пекін прагне отримати вигоду від розриву між США та ЄС після приходу до влади Дональда Трампа. Перші кроки назустріч поглибленню співпраці Китай зробив минулого місяця на Мюнхенській конференції із безпеки. Тоді міністр закордонних справ Ван Ї зустрівся у кулуарах із головною дипломаткою ЄС Каєю Каллас, на той момент канцлером Німеччини Олафом Шольцом і генсеком НАТО Марком Рютте. Зазначається, що особливо на китайські інвестиції розраховує Іспанія. Міністр закордонних справ Хосе Мануель Альбарес закликав Європу будувати із Піднебесною власну політику, а не озиратися на Штати. Водночас Китай сподівається на завершення війни в Україні, котре дозволить забезпечити стійкий і довгостроковий мир. Про це заявив речник МЗС Лін Цзянь. За його словами, Пекін від початку протистояння притримується послідовної позиції і хоче, щоб майбутня мирна угода врахувала взаємні занепокоєння усіх сторін. Дональд Трамп не може дозволити собі втратити Україну як союзника. Інакше роль США як світового гегемона займе Китай. Про це у нашому ефірі заявив Олександр Коваленко. Послухаймо.
Фактично, Європа зараз відчуває те, що США може відколотися загально від Північно-Атлантичного альянсу. Я не думаю, що все ж таки це відбудеться. Я не вірю в це. Але ці негативні процеси, вони і заяви від Трампа, вони використовуються іншими країнами, які підсилюють свій вплив. І це той самий Китай. Якщо не США, то хто? То Китай. Інвестиції, інші питання.
А для Китаю це дуже важливо зараз економічна експансія і культурна експансія, якою він буде користуватися. Тобто, про що я зараз говорю? Я говорю про те, що для Трампа Україна – це як трамплін для початку великої економічної війни з Китаєм. І якщо він програє в Україні, то можна сказати, що він ну, скажімо так, його другий термін йде на нуль. Він не буде мати жодного коефіцієнту корисної дії від цієї своєї другої каденції, і в історичному контексті не буде ніякого мага. Буде наприкінці яйця по 15,99 за десяток. Я не даремно згадав про яйця по 15,99, зараз вони 7,99 за десяток. Це також впливає на електорат. На електорат впливає багато аспектів і негативно буде впливати саме на республіканську частину і Конгресу, і Сенату. І в результаті республіканці будуть тиснути на самого Дональда Трампа. Тобто нема там ніякої одноосібної позиції, яку б займав би саме Трамп або Джей Ді Венс, і на них би ніхто не міг впливати. Першу каденцію, до речі, першу каденцію Дональд Трамп знаходився під пильним наглядом та тиском з боку республіканських яструбів. Ну, той самий Болтон, наприклад. І йому було дуже складно вести ось таку, назвемо це таким чином, низькоадаптивну соціальну політику. Він соціально неадаптована людина взагалі. І він не дипломат. Ви згадували пані Маркарову. А що це була за реакція? Це була реакція дипломата на розмову гопніка. От яка була реакція. І саме про це я завжди говорив. До Дональда Трампа треба саме так і відноситись, не як до дипломата, не як до політика, не до людини, яка розуміється на цій політичній політкоректності та манерності. Ні. Він гопнік, фактично. Бізнесмен-гопнік. Йому саме тому, мабуть, і подобається спілкуватися з Путіним. Тому дипломатичні заходи, шляхи, вони тут не працюють. Тут працюють зовсім, і, до речі, те, що Володимир Зеленський, він не сидів і не слухав образи щодо України і щодо себе, а відповідав, це якраз та сама лінія, за якою треба було так діяти. Бо гопніків треба ставити на місце, навіть якщо це президент США.
Це якраз та лінія, по якій ми можемо з Дональда Трампа. Ну, це, знову ж таки, як в казино, або чорне, або червоне. Виграв або програв. І ми зараз йдемо ва-банк.
Да,
Або ми йдемо ва-банк і ми виграємо, або ми програємо. Але програш, ну, я не знаю, кому від цього програшу буде гірше, нам або Трампу. З росіянами ми якось впораємось. А от Дональду Трампу з китайцями буде дуже важко без нас.
Військовий експерт Олег Жданов підтверджує, каже, похолодання у відносинах між США та Україною, а також між США та рештою Європи може дорого вартувати Дональдові Трампу. Чому? Послухаймо.
Кстати, Китай тут же занимает свободную нишу. Вот почему я говорю, что Дональд Трамп первым будет исправлять эту ситуацию, которую он создал в переговорах с нашим президентом. Почему? Потому что Китай уже готов заполнить ту нишу, которую покидают Соединенные Штаты Америки. Китай готов стать посредником в переговорах, Китай готов сотрудничать с Европой в плане урегулирования, но они называют нашу войну конфликтом между Украиной и Российской Федерацией. И даже Китай готов предоставить миротворческие силы и ввести войска на линию разграничения. Да, понятно, что нам это абсолютно не надо. Нам китайцы тут никак не нужны. Но в плане там, участия Китая в переговорном процессе мы никогда не возражали. Наш президент тоже говорил, что, пожалуйста, Китай может принимать в этом участие. Именно так. Китай мягкой силой потихонечку захватывает тот вакуум власти, из которого выходят Соединенные Штаты. Об этом пишет Bloomberg. Тем, что уже предлагает Европе сотрудничество. Кстати, видите, свято место пусто не бывает. США ввели пошлины, естественно, Европа откажется от покупки американского скрапленного газа. И уже Трюдо, молодец, надо отдать должное, премьер-министр Канады предложил Европе скрапленный газ из Канады. То есть США сами себя выбивают с мирового рынка скрапленного газа, то есть его ограничивают. Ну а Китай, опять же, мягкой силой предлагает Европе экономическое сотрудничество с тем, что они готовы помочь Европейскому Союзу в регулировании конфликта Украины и России, вплоть до предоставления миротворческих сил. То есть, еще раз говорю, для США это вот вчерашняя выходка со стороны администрации Белого дома и Дональда Трампа, эта выходка будет иметь очень тяжелые последствия. Это только, только начало. Пока что мы видим как бы первую реакцию, и она эмоциональная. Вот завтра уже начнут формироваться политические тренды и тенденции именно на основе того, что произошло вчера вечером в Белом доме.
Друзі, як вважаєте ви, чи має Україна у нинішніх умовах змінити вектор із американського і піти на зближення із Китаєм? І чи потрібно це Пекіну? Чекаю на ваші відповіді у коментарях під випуском.